Скільки би не було хейтерів, запам'ятай, друже, хейтери приходять і відходять, а ти один такий. Так що завжди будь на позитивчику, на тонусі. Якщо в тебе заложено там в голові це, тоді рухайся до своїх цілей. Не потрібно слухати інших. Ярчайший на тонусі, прикидосик сьогодні по фіншую заціни від 1 до 10. Я думаю, топчик, тим паче, блін, сьогодні погода шикардосик. Оце і ще одну нічку відпрацювати, і можна на завтра зробити якісь плани, тренування. Ось що потрібно ніколи не забувати про них, тому що форму тримати дуже важко. Але коли ти її набрав, тоді вже воно само по собі тримає. Тільки потрібно робити мінімальні задачі, щоб тримати себе в тонусі. А так, звичайно, коли ти маєш багато ваги, маєш жиркецела, тоді складновато це робити. Залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. І погнали. Скоренько сходимо, тут очікелди такі під'їхали. Зараз покажемо. Так що ярчайшого, папа, підписуйся, репостни, чао.